Східну політику Еф Ер Ен Остполітік сформулював канцлер Віллі Брандт наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих. Він намагався змінити попередню політику Християнсько-демократичного союзу, який протистояв комуністичному уряду Східної Німеччини. Основний принцип східної політики полягав у тому, щоб через діалог і торгівлю рухатись до зменшення напруги. Новий етап в історії Німеччини настав у тисяча дев'ятсот дев'яностому, коли Еф Ер Ен і Ен Де Ер об'єднались. Сучасні російсько-німецькі відносини будувались на договорі про добросусідство, партнерство та співробітництво від дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого, який уклали ще з Радянським Союзом. Ес Ер Ес Ер розпався, але російський вплив на землях Західної Європи, особливо там, де була радянська зона окупації, нікуди не зник. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому об'єднана Німеччина однією з перших визнала Російську Федерацію правонаступницею Радянського Союзу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого Росія і Німеччина щорічно проводили міждержавні консультації щодо розширення політичних та торговельно-економічних зв'язків. У двотисячному держави проголосили курс на стратегічне партнерство і продовжили на найвищому рівні обговорювати актуальні питання сучасності. Не останню роль в цьому процесі зіграли особисті добрі стосунки Путіна та німецького федерального канцлера Герхарда Шредера. Разом вони створили міждержавний громадський форум «Петербурзький діалог», щоб двостороннє співробітництво в усіх сферах просувалось повним ходом. Можна дружити сім'ями, а можна і державами, особливо коли всім це дуже вигідно. У дві тисячі третьому Німеччина і Росія звернули спільну увагу на безпекові питання. Так, наприклад, ці дві країни плюс Франція зайняли єдину позицію щодо розв'язання війни в Іраку. Після цього з'явилось таке поняття, як вісь Париж, Берлін, Москва. Німеччина була лідером Євросоюзу і на цій позиції з усіх сил підтримувала Росію, виступала за активізацію співпраці між нею і Є С. Йшлося, зокрема, і про безвізовий режим. Десь у ці часи на російський ринок вийшли понад шість тисяч німецьких компаній, наприклад, такі гіганти, як Метро, Деймлер та Генкель. Формула Остполітік стала гаслом кількох поколінь німецької еліти – зміни через торгівлю. І саме так сучасна Росія увійшла у клуб партнерів Німеччини. У Берліні були щиро переконані, що співпраця і інтеграція зводять шанси на конфлікт на нівець. Тож із Росією торгували, в неї інвестували, продавали туди технології. Але на практиці інтеграція відбувалась нерівномірно, адже Німеччина отримувала лише дешеві енергоносії та ринок збуту, а Росія – цілий важіль впливу на політику Європи, який в перспективі міг стати інструментом шантажу.